Слава Ісусу Христу! Дорога громада, хочу поділитись кількома повідомленнями і розказати вам про те, що діється в нашій громаді, які в нас плани. Отже, почну з того, що, на жаль, відбулась повінь в нас, пройшла повінь і багато доріг розмило. Ми сьогодні маємо дуже багато проблем в зв'язку з цим. І тому сьогодні в Сарниківському напрямку ремонтуємо дорогу. З неділі будемо ремонтувати дорогу і на Юнашків в цьому напрямку, і в Дем'янові також. Це гористі села, в яких дуже часто під час повені або просто під час дощів розмиває дорогу, і тому ми мусимо реагувати. Крім того, по дорогах хочу сказати ще, в нас вчора появилося розпорядження голови ОДА, ми давно над тим працювали, і нам дозволяють, тому що сьогодні в військовому стані тільки з дозволу військової адміністрації обласної ми маємо право виконувати деякі роботи, зокрема по дорогах, по відновленню доріг і по їхній експлуатації. І нам підписали три дороги, які ми можемо зробити. Це вулиця Стефаника, це між Коновальця і Герцена, зараз вона як Ольги Басараб, так? Далі вулиця Проектна і вулиця Липова. Отже, ці дороги ми можемо здійснювати їхній ремонт, але при умові, якщо буде фінансування з казначейства. Це непросте питання, але надіємось, в всякому разі дозвіл маємо і працюємо над тим, щоб зреалізувати ті проекти. Ці дороги, про які я говорю, на цю сесію йдуть на розгляд. Значить, ми повинні з екологічного фонду перевести кошти в загальний фонд. Після цього зробити відкритий тендер, так, і після цього приступити до роботи. Ця процедура займе, ну, місяць не менше, тому що це відкриті торги і це місяць. І якщо при всіх обставинах, які складуться добре для нас, реалізація цих проєктів почнеться аж в жовтні місяці, не скоріше. Але маємо надію і надіємося, що це все буде реалізовано. Наступне. По релокованому бізнесу хочу сказати, ми давно над цим працюємо, непросте питання, воно і в Франківську не так просто, хоча в Франківську і в Коломиї є багато вже релокованого бізнесу дрібного. І ми також на порозі того, щоб до нас зайшов швейний бізнес, це в Старому Мартинові. Там зараз люди проходять навчання в Івано-Франківську.
Готуємось, робимо все для того, щоб з вересня місяця там також вже запрацював цей бізнес швейний. Є вже багато людей, тобто більше 20, які навчаються, які готові працювати. А загалом ми розраховуємо, що в цьому швейному бізнесі буде задіяно від 100 до 200 людей при сприятливих обставинах, що все у нас буде добре. Крім того, маємо ще кілька проєктів, над якими працюємо, але поки що я про них не говорю, тому що це йде ще поки що процес обговорення. А в наступних передачах, я думаю, якщо вже буде щось більш конкретно, то я вам про це повідомлю. Ми фактично переселили внутрішньо переміщених осіб вже з нашого третього корпусу, другого ліцею до міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Це також все складалося не дуже просто, і вони не хотіли, а працівники другого ліцею і батьки дітей наполягали дуже, дуже так переконливо. Ми це зреалізували фактично, але процес ремонтів МНВК триває. Вони вже там проживають, ще не всі, правда, але вже майже всі проживають, ті, які проживали в нашому бувшому НВК. Тому працюємо над цим. Я думаю, що ми зробимо так ці ремонти і загалом задовольнимо їхні потреби, щоб їм було там комфортно і зручно жити. Хочу сказати ще, що ми маємо сьогодні табір «Нам пора для України жить». Це молода просвіта організовує його щорічно. Це вже традиційний табір. Він проходить у Новому Мартинові у нас. В неділю буде завершення цього табору. Там також не дуже все склалось, тому що це, як правило, працює наметове містечко, але в зв'язку з повінню, це в перший день ми їх перемістили в школу, те приміщення, де ми готували під внутрішньо переміщених осіб. Слава Богу, що так сталося. Вони сьогодні мають де там проживати, де навчатись, де проходити вишкіл. Діти або молоді люди вдосконалюють себе як в фізичній підготовці, так і ідейно вдосконалюють себе. Тому такі табори треба підтримувати. Я дякую батькам, що на це зважуються, і дітям, і організаторам. Це дуже потрібна річ сьогодні, особливо у стан такого, в військовому стані. Тому завершення цього табору буде в неділю, а завершення буде супроводжуватись нашим фестивалем, який називається, так і називаємо, «Дністрова хвиля».
Значить, там буде це фестиваль духовної патріотичної пісні. Також прошу всіх підтримати. Це буде в другій годині, тобто в 14 в неділю. Ну, це такий наш буде вклад також в перемогу нашої країни, Збройних сил України над ворогом, тому що чи патріотична пісня, чи духовне слово, чи загалом, коли ми збираємось і коли ми робимо щось корисне, це все є вклад в копілку нашої перемоги над ворогом. Крім того, хочу сказати, що працюють далі волонтери, працює міська рада, допомагає в тих питаннях, яких необхідно як для Збройних сил України, так і для внутрішньо переміщених осіб. Незабаром будемо мати державні свята в наступному тижні. Це День прапора, це День Незалежності. Як ми будемо святкувати, ми повідомимо додатково, тому що є перестороги. Ви знаєте, що це дуже непросто. Ворог пильнує за цими всіма процесами. Нам треба бути обережними, тому додатково повідомимо, де будуть проходити заходи і як будуть проходити заходи. Отже, працюємо, працюємо на благо країни, працюємо для Збройних сил України, працюємо на перемогу. Слава Україні!